Вітаємо, панове, БорщукLive, це прямий ефір. Реалії такі, що зараз в кожному творчому колективі, і не тільки творчому, просто в колективі однодумців, які якось зібралися заради того, щоб е, заробити собі на хліб насущний, так? Хтось кахикає, хтось... І це ніяк не пов'язано з тим, що відбувається у Китаї. Це наші сезонні проблеми, з якими ми боремось щороку. І, знаєш, мені здається, ми тут в такому сенсі якось вже нарешті відчули свою, свою спорідненість з комп'ютерами. У них теж вірусна система є. І антивірус потрібно періодично оновлювати.
Постійно оновлювати, так.
Так і ти кілька років ходиш, нібито тебе не чіпляють ті всі О Р В І, а потім приходить час і бачиш повідомлення на, на е, моніторі власного комп'ютера.
А потім
Ваша антивірусна система застаріла.
застаріла.
На тобі погрипуй тиждень-два.
<laughs>
Тому якщо хтось з нас буде кахикати, панове, через екран, через ефір воно не передається. Нібито. Є в нас хороша традиція. дванадцять хвилин нашого ефіру присвячувати подіям у Російській Федерації. ПорєбрікNews. Є про що поговорити. Почнемо здалеку. Цього дня тисяча шістсотого року суд інквізиції виніс смертний вирок Джордано Бруно. Джордано Бруно загинув за свої власні переконання, панове. Він стверджував, що земля обертається навколо сонця, а не навпаки. Сьогодні є багато адептів плоскоземельщиків, так званих, які переконують всіх, і в них є докази наукові, що земля пласка, а стосовно космосу і сферичної форми нашої планети, все це лише нас дурять спеціально, щоб обвести навколо чогось там, якогось пальця, можливо, навіть і не пальця, або ввести в оману.
Так. Уява наша
А у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому через дві, через чот, так, двісті вісімдесят дев'ять років у Римі на, на тій самій площі, де його було спалено, було встановлено пам'ятник. На площади Кампо де Фьюрі був торжественно открыт некий памятник, як це описують ті, хто це бачив. Когда упали скрывавшие его покрывало, взглядом собравшихся открылась мрачная и угрюмая фигура в широком плаще с низко надвинутым капюшоном. Фигура эта, напоминавшая застывшее привидение из страшных легенд, представляла никого, друг, никого другого, как Джордано Бруно. А чествовали на этой площади вокруг этого памятника его масоны. Памятник был создан известным скульптором Этторе Феррари, который по совместительству был еще и великим мастером масонской ложи «Великий Восток», а заодно и депутатом итальянского парламента.
парламенту.
Вокруг памятника было развернуто сто масонських знамен. Будете в Римі, завітайте, віддайте належне цій людині, тому що завдяки таким сміливцям, впертим, людство і рухається вперед. Його звинувачили, зокрема, окрім єресі якоїсь там, і в тому, що він чорнокнижник і чаклун.
Ну, зазвичай так і робили люди.
Чаклун, відьмак.
Відьмак. Рік тому ми з вами говорили, тепер ближче до Російської Федерації. Рік тому з наших архівів я дізнався, вже трошечки підзабули. Рік тому для того, щоб допомогти Путіну врятувати його рейтинг, рейтинг, так, який падає, відьмами російськими, вони зібралися на шабаш, був, було проведено ритуал рік тому.
Та було. Було, було.
Зараз можна вже підбивати підсумки, чи допомогло, чи не допомогло. Увага на екран. Пригадаємо.
Кто был, есть и будет, слово мое не забудет. Подымись величием силы России, направь пути Владимира Путина верно и правильно, через слово мое.
Потомственная ведьма и основательница империи сильнейших ведьм Алена Полынь проводит круг силы в поддержку Владимира Путина. В этой империи решили, что российский президент, даже получив на последних выборах год назад семьдесят семь процентов голосов, все равно очень нуждается в поддержке, магической.
Рік тому вони камлали, щоб... Правда, от під час цих камлань, камланій там було важко зрозуміти, до кого вони звертаються. Конкретно, вони імені того божества або якоїсь іншої істоти потойбічної вони не називали.
До, до якого
Навіть портрета Путіна там не було. А куди тоді дивилися православні, зокрема, і Кирил з цього приводу не висловився. Ну, якщо вже відьми е, за Путіна, то вже і Кирил за Путіна, і за відьом, розумієте, е, вже потім згодом, рік тому, трошечки пізніше, після цього от ритуального дійства, і вже той самий Саша Габишев, шаман якутський, вийшов у напрямку Москви.
зібралась
Зараз він продовжує свою подорож, аби вигнати з Кремля кого, самі знаєте кого.
подорож свою, так.
Цими днями е, в засобах масової інформації, зокрема в телеграм-каналах анонімних російських і не тільки, розповсюджується інфа, що президент Росії Володимир Путін нібито хворий, в нього онкологія, і всередині лютого в нього має відбутися позапланова операція. Про це повідомляють телеграм-канали. І все це почалося, зокрема, після інтерв'ю для Сотніка. Саші Сотніка є такий опозиційний російський журналіст, який зараз не на території Росії проживає, здається, десь в одній з країн Прибалтики. Він взяв інтерв'ю у пана Солов'я, російського аналітика політичного, історика. І пан Соловей заявив, що згідно повідомлень з його джерел, йому відомо, що Путін після двадцять першого року не буде правити Росією, тому що є сила, непер...
Що скоро буде так?
якось, як так висловився він, обставини непереможної сили.
Так, так, так було.
А, з натяком на те, що в дійсності у Путіна зі здоров'ям якісь проблеми. Ми тут не злорадствуємо, ми всі люди, і він нібито людина, і теж може захворіти. А, пишуть про те, що от на підтвердження того, що з Путіним щось не так, говорить той факт, що стало відомо про перенос а, на невизначену дату інвестиційного форуму, який мав відбутися в Сочі.
В Сочі.
Так. До того ж, до, до того ж, та вся от історія така швидкоплинна з внесенням змін у Конституцію теж якось пов'язана з тим, що у Путіна проблеми зі здоров'ям.
Стосовно...
І нібито навіть в Москву викликали е, конфіденційно, звезли кількох фахівців світового рівня у сфері е, онкології. І от зараз все це має вирішувати якось.
Але в Кремлі цього не коментують наразі, так.
Не кому... А що? Чекай, чекай. Ми вже звикли періодично російський народ е, Заганяють в якусь таку панічну ситуацію і політикум російський, коли Путін, в нього є така звичка, яку він запозичив у відомих інших імператорів стародавніх, так, він зникає на тиждень, на два, тобто не з'являється на публіці, так, а якщо якісь відеосюжети на російському телебаченні демонструють, їх називають ці сюжети консервами, тому що видно, що вони записані колись давно.
Так. З поля зору взагалі, так. Заготовлення, так.
І коли його немає,
Одразу виникають різні конспірологічні
ну, яскраво можна спостерігати за реакцією тих всіх башт кремлівських, там, які між собою конкурують, коли вони знаходяться в такому невизначеному стані. Де Путін? Що з ним?
політика, як себе дивно ведуть, так.
Так, на яку ногу стати? Чи вже валити, чи вже захоплювати владу? А, якщо найближчим часом він знову проведе такий експеримент, вже, звичайно, все це буде під соусом цих от версій стосовно того, що в нього якась хвороба. В Росії ведуча вибухнула сміхом через жебрацькі виплати пільговикам. Це відео потрібно глянути, все там хвилинка. Є на що, ну, розумієте, як же це от запис відбувався, запис, так, це не прямий ефір.
Так.
Телеведучій просто дали зачитати заготовлені темнички кремлівські, і вона не втрималась. Увага на екран.
<coughs>
Якщо їм смішно, то що нам уже робити?
Це свідчить лише про те, що оті всі от темнички кремлівські, які надходять потім на е, засоби, засоби масової інформації російські, їх пишуть люди, які таким чином просто саботують.
Так.
Вони таким, вони сигналізують всім, хто в принципі притомний, що ну, ми, ми, ми все розуміємо, ми просто в таких умовах. Ми ж підрахуйте, дев'ятсот рублів пільговик може, пільговик може потратити на необхідні медикаменти, сто тридцять сім, може направити на придбання путівки в санаторій, а інше те, що залишилося, там залишається п'ятдесят сім карбованців, щось таке, на проїзд міжнародний, хіба що на той світ, ти розумієш?
сто тридцять сім на, на проїзд. Я тебе розумію, чому.
Куди? Є там курорти, кажуть, нам обіцяють, обіцяють райські кущі.
Так.
Отам і відпочинеш. А туди можна дістатися, в принципі, за оти там сто п'ятдесят сім рублів.
Так.
Ну, там є, можна ж купити щось таке, знаєш, що, в принципі, тобі дозволить безболісно залишити цей грішний світ.
Я думаю, ладно.
Це проїзд у місця, так би мовити, де краще.
Добре. Можливо, вони мали на увазі проїзд до кладовища, Сонь.
Е, цими вихідними вирішувалась доля Лукашенка, куди і що і як з Білорусією, панове. Зустрічалися Путін і Лукашенка. Відбулася в них зустріч. І, судячи всього, ні до чого вони не домовились.
Ну, ми ж пам'ятаємо, як реагував на останні заяви Путіна Лукашенко.
Вони навіть обійнялися, коли зустрілися. Але ж після спілкування Лукашенка навіть не вийшов до преси і поїхав назад до Білорусі, кажуть, готувати, готува, займатися підготовкою партизанських загонів.
Гра на публіку. Незадоволений.
Білоруських, в білоруських лісах.
Угу.
Білорусь готова купувати російську нафту за світовими цінами, як цього вимагав президент Лукашенко. Про це заявив перший віце-прем'єр Білорусі Дмитро Крутой. За його словами, зокрема, їхня сторона під час переговорів чітко дала зрозуміти, що їм не потрібно від Путіна ніяких спеціальних ексклюзивних умов. Путін за тими цінами, які вимагали білоруси, не хоче постачати їм нафту. Білоруси переорієнтувалися, переорієнтовуються зараз на нафту походження навіть американського.
Так.
Американський е, госдержсекретар Помпео був от цими днями наприкінці минулого тижня у Мінську і пообіцяв, що ми Білорусь не залишимо у цій енергетичній кризі, яка викликана дивними стосунками із Російською Федерацією, і готові постачати американську нафту білорусам.
Не залишимо. Побачимо, чим це все закінчиться.
Так, більше того, у ті всі роки, панове, в Мінську, в Білорусі не було американського президента, тому що Америка вважала, що Лукашенко – це останній диктатор Європи, там санкції були накладені на Лукашенка, на Білорусь з боку американців.
Так.
І тепер, після цього візита Помпео, Нібито в Білорусі з'явиться посол американський. Як на це реагують ватники, скрепники, імперасти російські, можете дізнатись, почитавши в інтернеті їхні бурхливі реакції. Вони вважають, що вони втрачають остаточно Білорусь. І білоруські коментатори притомні повідомили цими вихідними, що після цієї зустрічі Путіна і Лукашенка ми отримали Україну номер два у вигляді Білорусі.
От і дочекалися.
А, будемо спостерігати уважно, що відбувається у наших сусідів у Білорусі, тому що, ну, вони, мені здається, пішли тим самим шляхом, що ми свого часу ще у далекому дві тисячі четвертому. Просто вони з запізненням реагують.
Так.
Повернемось за кілька хвилин, у нас гості.